Фактів, чому це здебільшого платіжна безпека, ми сьогодні трошки глибше з вами поринемо. Я думаю, що у кожного є смартфон, в кожного з вас є або буде картка, і ці телефон, смартфон, і ці моменти будуть дуже актуальними та цікавими. Ага. Декілька коротких фактів. Протягом 2023 року кількість незаконних дій з платіжними картками зросла і на четверть становить близько 272 тисяч операцій. Це саме шахрайські операції. Сума збитків, які понесли клієнти за минулий рік, становить майже 833 мільйони гривень. І це на 73% більше, ніж минулий рік. В середньому сума операції, шахрайської операції – це 3065 гривень. Це дуже середня сума, бо в когось це може бути по 500 тисяч, в когось це може бути 2000, в залежності від методів і залишків на картках. І все одно ця сума кожного року збільшується. У 2022 році це було на 2200 гривень середня сума операції і на 39% менше. Найрозповсюдженіші сценарії платіжного шахрайства 83% це через мережу інтернет. Тому ми сьогодні з вами поговоримо про це трошки детальніше. Всього 17% через фізичні пристрої. Це скімінг, здебільшого це скімінг на банкоматах. Зараз це не настільки розповсюджено. Чому? Тому що ми всі знаємо, що кожен розраховується карткою через NFC і інші варіанти. Так, щось воно працювало, тепер не працює. Ага, от. Найрозповсюдженіші сценарії. Це розсилання шахраями фейкових повідомлень про отримання різних видів допомоги, від держави, від соціальних фондів. Там ще буде окремо пункт, дуже багато в зв'язку з війною. Вам допомога, вам іще щось, виготовлення дублікатів сім-карти, особливо сім-карта, яка далі ми розкажемо, там будуть прям покрокові дії, що потрібно робити, щоб шахраї не дублювали вашу сім-картку, яка просто по переплаті, і не робили подальші шахрайські дії. Дзвінки також від Служби безпеки банку, від Нацбанку, ще дуже розповсюдженіші схеми, ваші родичі в небезпеці. Пояснюйте це своїм батькам, бабусям, дідусям, що коли їм дзвонять і говорять, що там ви або там ваша дитина, або родич в небезпеці, це 99,9% це шахрайська схема.
Ну і поширення повідомлень у соцмережах про різні отримання прибутки, до речі, це теж актуально на кожному. Я думаю, що кожен з вас зареєстрований в Фейсбуці, в Інстаграмі, кожен із вас бачив, пропоную заробляти на повідомленнях, на відписанні в чатах великі гроші, робити нічого не потрібно. Оце здебільшого шахрайська схема. Вам надсилають різні скімінгові, шахрайські фішингові сайти і таким чином зламують ваші акаунти в соцмережах. Переважна більшість шахрайських випадків, 80% розголошення особистих даних, або розголошення, або їх зламування. В сторону. Платіжна безпека, те, про що ми поговоримо. Тут коротка інформація, чому є членами, чому ми і розказуємо про це, ми членами Міжбанківської асоціації платіжних систем, тому і розказуємо. Слайдик пропустився. Ага. Те, що я говорила, нові схеми, які почали дуже бути популярними під час війни. Евакуаційні перевезення, ви пам'ятаєте, 2022 рік. Просто всі пропонували в кожній соцмережі, кожному приходило повідомлення, дзвінки, евакуюємо, оренда житла, скління вікон, розмінування, все це грається на емоціях. Можуть, у когось ви почули, в когось виникла якась біда, в когось там щось десь прилетіло, розбиті вікна. Ви згадали, а я бачила тут рекламу, закрийте, будь ласка, дуже жарко. Ви тут реклама, пройшли за посиланням, це шахрайське посилання, ваші дані викрадено, тільки перевірені джерела мають бути. Краще ви, і, до речі, якщо ви самі гуглите, у мене на кожну історію буде далі приклад, ну, з особистого життя, там, з життя моїх друзів. Наприклад, ви гуглите в інтернеті, щось вам потрібно, квитки, обов'язково дивіться, це такий ліричний відступ. Ну, тут просто запит шахрайства в війну. Коли ви гуглите, наприклад, купити квитки, обов'язково перевіряйте сайт, щоб це не був фішинговий сайт, там, де ви. Він виглядає, далі я про це також розкажу, він виглядає дуже схожим, єдине в нього маркировка захищений домен, це HTTPS. Якщо цього немає, це просто підроблений сайт, який також ваші дані викрадає. Шахраї не вигадують нічого нового. Всі ті самі схеми, всі ті самі відмички до людського мозку, емоцій і діють все одно на одному і тому ж самому. Ну і, звісно, це прогалини фінансової грамотності. Тому ми з вами сьогодні зустрічаємося і про це говоримо. Далі будуть, якщо будуть питання, в кінці можете задавати.
Наглядно, чому, як діють поспіх, страх і довіра. Не довіряйте нікому, ніколи нічого не робіть у поспіху. Це те, що я говорила, коли телефонують і говорять, що вашого родича, чи там мами, чи у бабушки, або бабушці, мамі там і дзвонять і говорять, що ви в біді, щось сталося. На холодну голову обов'язково дзвоните в першу чергу родичу і запитуєте, що сталося. Навіть якщо він не на зв'язку, дзвоните ще одному родичу близькому, який знає, і перепитуєте, чому він не на зв'язку. Він може бути там на зустрічі, він може бути десь їхати, він може зв'язку. Страх, не боїмося, все одно, ну, якщо вже щось сталося, то по мірі поступлення, як то кажуть, проблеми. Тепер розбираємо деталі. Телефон. Всі ми ним користуємось, всі ми знаємо, що це таке. Тут така маленька загадка. Джентльмен не спитає, а дама не скаже. Як ви думаєте, про що це? Про що ми зараз в умовах шахрайства і... Ну, давайте. Ой-ой-ой. Це телефон. Особливо це фінансовий номер телефону, який у вас у банку. Незахищений телефон – це шлях до втрати даних та грошей. І, до речі, дуже важлива думка. Рівень захисту телефону не залежить від його вартості та логотипу. Будь-який телефон, навіть кнопковий, який там саме простий смартфон, має бути максимально захищений. Я зрозумію, що для кожного це незручно. Я сама, якщо чесно, дуже довго боролась з собою, знаючи всі ці проблеми, я дуже довго боролась з собою, щоб налаштувати паролі, оці Face ID і відбитки пальців. Мені було зручно просто достати телефон, він у мене завжди в руці, і зробити те, що... Ну, я себе таки пересилила, що краще захищеність, ніж зручність, тому що на кожен із прикладів в мене є життєва історія з моїми, на жаль, там, родичами або знайомими. Щоб гроші були у безпеці, існують правила мудрого параноїка. Перше правило. Порядна дівчина, порядні дівчата фінансовий номер не дають. Ну, це, звісно, жарт, не дають фінансовий номер не тільки дівчата, а й чоловіки, і хлопці, і всі. Не використовуйте фінансовий номер телефону в оголошеннях, в соцмережах, для контактів з будь-ким, з клієнтів, там щось продаєте, просто там старий телефон чи ще щось на OLX, на Пром, ніде ніколи не вказуйте свій фінансовий телефон. Краще купіть собі якусь сімку і зазначте нову сімку. Або десь там, коли ви працевлаштовуєтесь як фріланс, там десь в Інстаграм, ніколи не вказуйте свій фінансовий телефон. Фінансовий телефон – це те, що ви вказуєте в банку як отримувач фінансових послуг, про карток і банківських послуг.
Наступне правило фінансового параноїка. Обов'язково бережи фінансовий телефон з молоду. Перейдіть на контрактне, те, що я говорила, обов'язково контрактне або контрактне, або хоча б пройдіть ідентифікацію вашого мобільного оператора для того, щоб не можна було зламати вашу сім-картку. Зареєструйтесь в персональному мобільному кабінеті, відключіть можливість фінального перевипуску сім-карти. Те, що я говорила, на кожен пункт у мене є історія. Моя подружка, котра працювала там в фінансовій сфері, вона наче була фінансово обізнана. Всі ці правила знала, в неї не було контрактної сім-карти, в неї була звичайна передплата. Я не знаю, яким чином злодії зламали їй сім-картку, їй почали, єдине, що вона, так як вона була фінансово обізнана, їй не почали, почали приходити смс-повідомлення, і вона заблокувала одразу всі картки. Далі там будуть всі правила, і таким чином вона не втратила. Як відновили її? Телефонували тричі, називали номери, телефонували їй з різних номерів, а потім у оператора прийшли і просто назвали ті номери, з яких і на які вона, звісно, там, коли телефонують їй, вона перезвонювала. Всі ці номери назвали, шахраї назвали оператора і таким чином перевипустили сім-карту. Як вони подалі могли б дізнатися її фінансові дані? Зайшли в Фейсбук, там є дата народження, підібрали пароль, бо зазвичай цей пароль ми вводимо дату. Це неправильно і потрібно, про це ми також далі поговоримо, як не потрібно робити. Ну, але я ж не була двохфакторна аутентифікація, і це вберегло її кошти. Наступне правило. Обов'язково негайно реагуйте на ознаки заміни сім-карти. Те, про що я говорила, коли приходять повідомлення, навіть коли вам телефонують незнайомі номери, тричі підряд, двічі підряд в різний час, обов'язково звертайте на це увагу, це схоже на шахраї. Ви перезвонюєте, йдуть до оператора і міняють вашу сім-карту. Повідомлення про заплановану оператором заміну сім-карти. Негайно зателефонуйте до оператора, зупиніть перевипуск сім-карти. Це якщо у вас в кабінеті налаштовані ці дані про зміну, повідомлення про зміну сім-карти. Ваша сім-карта перестала працювати, хтось вам не може дозвонитись, це перший дзвінок про те, що з карткою щось не те. Негайно зверніться до банку, щоб заблокувати картки, рахунки та доступ до інтернет-банкінгу. Негайно зверніться до мобільного оператора, щоб повернути собі номер. Ну і заблокуйте аккаунт у всіх фінансових сервісах, в яких ви зареєстровані. Зараз їх дуже багато.
Угон сім-карти. От те, про що я говорила, з чого починалося у моєї знайомої. Зразу вони перевипустили сім-карту, далі вони намагалися підібрати пароль, доступ до банківських рахунків, BankID, Google аккаунт, пошти, Viber, всі ці облікові записи в соцмережах, месенджерах та фото із подальшою крадіжкою коштів або шантажу. Що буває, коли міняють сім-карту? У нас тут написано вогонь сім-карти, так і є. Крадіжка грошей з рахунків, оформлення кредитів від вашого імені, тому що якщо зайдуть, наприклад, в Приватбанку, в Приват24, там є документи. Шахраї, на жаль, можуть витягнути ці документи, якщо взламали аккаунт. Знову ж повернемося до паролю. Я там розкажу, який має бути пароль. І з цими документами вони, на жаль, ходять по кредитним спілкам і оформлюють документи. Кредити по цим документам. На жаль, є така проблема, що ці спілки можуть оформити просто по документам копіям. Крадіжка приватної інформації, фотографії, там шантаж, крадіжка цифрової особистості, ну, шантаж ваших друзів, розвод, крадіжка персонажів онлайн-ігри і подальше, знову ж таки, викачування грошей, ну і крадіжка криптовалюти. Як цього уникнути? Обов'язково встановити пароль на вхід. Пароль або пін-код, або відбиток пальця, ми вже про це говорили, це обов'язково. Обличчя для блокування екрану телефону, що обличчя потрібно не лише просто обличчя, а ще й з відкритими глазками. Бо коли десь заснули, там от я сьогодні їхала, щось мені згадалось в потязі. Положила я телефон, це ж можна було просто, ну, в мене налаштовано, що потрібно там моргати відкритими очима. Просто в потязі там взяли ваш телефончик, або не в потязі, або десь ви сидите в кафе, задрімали, ну, не в кафе, там когось очікуєте, задрімали. Все, тому обов'язково ще з відкритими глазками. І той, який вам найзручніший, і головне, що це має бути обов'язково. Пін-код.